У нас є повернення на килимок. От люди сказали, що їм не сподобалась висота ворсу. Ціна цього килимочка в інтернеті 5,5. Ми зробили 5200. До речі, якість, зараз вам скажу ціну, а я його зроблю зараз взагалі по розпродажу. А ось так от. Дивіться, це йде якість Лекса, турецький, фабрика Green Carpet, Made in Turkey. Такі килимочки коштують 5,5 в інтернеті. Про доставочку іноді роблять безкоштовно, а ми її зараз зробимо 4,5. 4,5 за розмір 2 на 3. А ось так от. Ті килимки, які будуть повертати, ми будемо робити по суперціні. Подивіться, будь ласка, ось такий класіваний килимок. Розмір 2 на 3. Шикарний, переливається. І тут трішечки, бачите, відтіночки йдуть сірі зі смарагдовими. Дуже класний виразний килимочок з коротенькою бахромою. Бахромулечка коротенька, приємна на дотик ниточка, і ціна буде 4,5. Обов'язково звертайтеся, розпродаж кожного дня. А це ось так, що всі знали. Класний килимочок по супер-мега крутій ціні. Килими України.